Всім привіт! Сьогодні в нас бліц-інтерв'ю з одним із моїх учасників навчання Геннадій Бадаєв. Добрий вечір, студія.
Всім привіт. Всім привіт, мене звати Геннадій, мені 19 років, я прийшов до Діми десь на п'ятому потоку, якщо не помиляюся, і трошки сьогодні розкажу про себе та мої результати, які я зробив за весь час на OLX маркетингу.
Супер, давай одразу почнемо з тобою з першого питання. Розкажи, як взагалі ти потрапив на навчання та як дізнався про мене?
Ой, я взагалі потрапив до тебе через друга, тобто він сказав, що я такий Діма Волошин, як ти, і що він займається новою професією OLX маркетингом. Я тоді ще саме закінчив школу, шукав собі якийсь підробіток. Мені друг порекомендував, що можна до тебе піти на навчання, оскільки професія нова і доволі цікава. І я ще саме хотів поступити на маркетолога.
А що в результаті? Ти закінчив навчання в університеті?
В результаті, да, я закінчив навчання по маркетингу і пішов працювати маркетологом, як би це дивно не звучало.
І, ну, як батьки зреагували на це?
Ну, як і взагалі в більшості батьків, думаю, відреагували негативно, тому що дитина покинула навчання і пішла вже працювати без диплома. Ось.
А рекомендуєш іншим так робити?
Я взагалі нікому нічого не рекомендую, всі повинні робити те, що вони вважають за правильним, але я вважаю, що я вчинив правильно, тому що якщо б я в той момент не покинув навчання, то навряд чи, що я маю зараз, трапилось би саме зі мною.
Основне питання, я думаю, яке цікавить багатьох, от ти кинув університет буквально там на першому курсі. Розкажи, скільки ти почав заробляти?
Ну, на початку в мене був дохід десь приблизно до 15 тисяч гривень, оскільки в мене взагалі не було досвіду. Але протягом року я вже трішки масштабувався, запартнерився зі своїм другом, ми створили власну команду і приблизно десь вийшов на дохід до 50 тисяч гривень.
Непогано. А скажи, будь ласка, от наскільки я знаю твою ситуацію, то ти такий сам по собі не дуже любиш там спілкуватися з людьми, ти більше такий технічний спеціаліст, ти дуже круто виконуєш свої проекти. Ми тут покажемо приклади креативів Геннадія, які він тестує в OLX, <laughs> в нього вони дуже класно працюють, він так підходить до цього з гумором. Скажи, як тобі вдається, не вміючи, там, ну, грубо кажучи, не те, що не вміючи, не продаючи, заробляти такі суми, і що ти порадиш для тих, хто також, можливо, в якійсь мірі інтроверт, вони не люблять спілкуватися, і там, ну, чи обов'язково мати навичку продаж для того, щоб заробляти в OLX маркетингу?
Скажу одразу, не обов'язково мати навичку продаж, тому що я взагалі переважно саме зараз веду проекти, а не закриваю клієнтів. Тобто в нас є команда, де умовно хтось закриває клієнтів, а хтось працює з ними. Тобто пише текста і робить креативи. Це не менш важливо, оскільки якщо не буде результату для клієнта, то ніхто з вами не буде продовжувати співпрацю.
100% не можу погодитись, вам важливо розуміти, якщо ви не любите комунікувати з людьми, там, ви боїтеся, що до когось треба дзвонити і так далі, важливо, щоб ви просто якісно робили свою роботу, виконували проекти, тому що це не менш важлива частина роботи, так як і самі продажі. І відповідно, у вас будуть дуже багато людей на навчанні, з ким ви можете запартнеритись, домовитись, хто буде замість вас продавати, ви будете працювати під відсоток і так далі.
Тому головне, щоб у вас було бажання і можливість для вас точно знайдеться, адже хороші спеціалісти завжди цінуються і для них завжди буде робота. Геннадій Бадаєв, так як ви є успішним OLX-маркетологом, ви пройшли моє навчання, у вас доволі непогані результати в 19 років. Дайте, будь ласка, декілька порад для людей, які, можливо, також цікавляться навчанням і цим напрямком.
Ну, найперше, це, як скажуть всі мотиватори, що потрібно дійсно багато працювати. OLX – це не якась просто швидка темка, де ви можете там підзаробити буквально пару тисяч гривень і все. Ні, це також постійна основна може бути ваша робота, де ви зможете заробляти дійсно великі гроші і класно розвиватись. І також ще я зрозумів, що багато саме від навчання залежить не від кураторів чи від Діми, а від самих вас, тобто як ви ставитесь до навчання. Якщо ви дійсно його будете вчити і практикуватися, що вам говорять на уроках, то у вас дійсно все вийде.
Супер, доволі влучні поради. Останнє питання на сьогодні. Скажи, будь ласка, як ти взагалі прогнозуєш розвиток напрямку OLX-маркетингу і наскільки він ще буде актуальний, і якщо так, то скільки років?
Я впевнений, що OLX ще буде працювати довго, оскільки саме така ніша, як OLX-маркетолог, вона з'явилась відносно недавно. І насправді багатьом бізнесам на OLX потрібна допомога, тому що багато підприємців не розуміють, як правильно рекламуватися. Найбільша перевага в тому, що ми просто виставляємо оголошення за них, тобто ми економимо їхній час. Це найбільша перевага маркетолога.
От поки є платформа OLX, до тих пір будуть актуальні і послуги OLX-маркетолога. І, як ми знаємо, платформа OLX вже існує більше приблизно 15 років. Ще колись вона була Сландо, і вона ще буде доволі довго працювати, тому що вона вже закріпилась на ринку, вона дуже активно рекламується, ви можете бачити їх на різних білбордах і так далі. Тобто там величезний трафік, і платформа OLX входить в топ-6 по відвідуванням сайтів в Україні на 2023-2025 рік. Тому, якщо для вас цікавий все-таки цей напрямок, чекаю вас на своєму навчанні. На зв'язку був
Геннадій, вірте в себе та працюйте і заробляйте гроші.